Доброго дня. Так, дивіться, таку суміш замішую. Це в нас армуюча суміш для утеплення фасадів. Ось тут можете почитати. Поставити на паузу. Так, зараз покажу, як вона працює. Ось штукатурю стіродур. От. Так, це виходить. Це я вчора ввечері закінчив. Це перший слой. А, перший слой. Я зранку прийшов, і він уже такий, чуєте? Тобто він уже твердий. От, він уже схватився за вчора, за, за ніч, виходить. От, але тут буде ще другий слой, бо перший це так, ну, щоб сітку просто приклеїти. І він такий трошки негарний, тобто трошки десь нерівності є. Другий слой вже вирівнюється повністю гарненько все. Так, отут у мене другий слой, але я тут не дуже старався, але трошки старався. От. Але в мене ця стіна буде, виходить, ще цеглою обкладатися. Точніше, закладатися. Тобто, це в мене фундамент, і тут буде кирпічна кладка йти під цією стіною. Тобто кирпич, ну, цегла в мене буде до цієї стіни. Ось так. Ось так. В пів кирпича. В пів кирпича. І тут не знаю, чи на розчин буду клеїти до стіни, чи на клейпіну. Ще побачимо. Ну, все одно потрібно е- приклеювати, бо, ну, щоб ця стіна зв'язалася з цією, щоб вони не були окремо. От. Е, можна залишати якийсь там е, воздух частинками, да, там не повністю заповнювати, але стіна повинна склеїтись з цією стіною. От. Ну, я, я планую, що чи клейпіна буде, чи, е, може під грібіночку, ось так. Ось такі зубчики, тут майже сантиметр зуби. От, і буду просто брати е, цемент, який, яким буду мурувати е, кладку. І е, цемент, виходить, по стіні просто так зроблю. Раз. От, і в мене вийде так, як плитку кладуть. І потім до, до цих таких полосочок, ну, я потім покажу, буду клеїти кирпич. Так. От, знизу поклав розчин, прилипив і е, до стіни. Так, і це в мене, тому в мене вона така, якби це вона закінчена вже, це другий слой я дав, але вона така трошки не цей, бо тут не принципіально. От. Так. А, по цьому є, так? Що ще? Там я на вулі... на вулиці ще роблю. А, зараз покажу, що в мене там. Бачите, тут і дощ іде вже, воно лється. І це також було, дивіться, зроблено вчора ввечері. І всю ніч йшов дощ. І нічого тут не сталося, нічого не порозмивало. І все також тверде, все вже схватилося. Тобто воно вже майже набрало міцність. Але там треба почитати, скільки там часу потрібно на упаковці до повного застивання. От зараз на вулиці покажу ще, що я там зробив. Так, це в мене на вулиці, дивіться. Ну це, е, це низ я буду ще дороблювати. Це в процесі, я зараз майструю тут. Так, і в мене дивіться, що я намішав цього розчину. От, і в мене тут армуючий. Суміш армуюча. Бачите, вона яка? Вона така... О, кіт прийшов. Вона така, бачите, по густоті. Ну, майже як плиточний клей. Дуже схожа вона така. Бачите, ну вона як сметана така, да? двадцять п'ять відсотків. Десь так. От. І я його, виходить, зручно працювати, коли вона така. Бо якщо трошки жид-, жидше робиш, вона така, ну, на кельму не береться. От. І я так пробував різним. Я пробував кельмою, пробував е, цей затіркою. Получається, терка така вона з, парал-, з пінопласта. Зараз покажу. З пінопласта.
Вона в мене вже така бувала. Не перший рік вона працює, але мені не сподобалось її, бо виходить, що я не можу її е, добре е, втерти розчин в стіну. Е, бачите, як я затираю зараз? Тобто в мене, виходить, ось ці е, пори, ось вони, бачите, отвори такі маленькі, е, вони в мене зараз, виходить, заповнюються. Ось дивіться, тут вони не заповнюються, бачите? Вони залишаються пустими з воздухом. А тут це вже йде заповнення. Тобто я беру не тьорочку, а беру просто кельму мастерка для кладки цегли і ним затираю. Так, витираю, щоб мені не заважало тут нічого на ньому. І дивіться, що. Е, так, намазав на стіну вже, коли, е, щоб тут уже розчин був. І потім беру і так, наче втираю. Бачите, і в мене, виходить, і точка дотику невелика. І сили достатньо, щоб е, якби втерти. Бачите, і воно, виходить, коли я провів, залишаються такі, наче випуклості. Да? От. Оце, виходить, я попав якраз, е, втер в ці отвори, втирається розчин. Це правильно. Ось, ви бачите? О, оце розчин попав уже в отвори. І е, за счет того, що ну, якби напруга була, розчину було більше е, в, в отворі, то коли я вбираю кельму, то е, розчин вилазить назад. От, і виходить такі якби випуклості. Да? От. А якщо... О, оце, оце правильно. Тобто тепер у нас е, цей розчин, він буде триматися за стіну і всередині, і ззовні. А так виходить, що? Ось дивіться, десь знайду, якщо таке місце, де не затерто. Ось. Бачите? Ну, це виходить, там воздух залишився в цих отворах. І е, розчин, він не буде триматися гарно за стіну. Тобто потрібно його ось так. Гарненько туди. О, оце буде правильно. Так, є. Тут нам без різниці, тут можна навіть не рівненько, тут можна просто ось так. Так, і зараз будемо, виходить, клеїти вже сітку саму.
на цей розчин. Це я вже приклею і покажу вам, бо однією рукою я не зможу це зробити. Тут навіть двома інколи незручно. Хочеться, щоб три руки були, або чотири, ще краще. Так, дивіться. Тут я залишаю сітку, так, щоб її було видно. Ну, ту сітку, яку, яка в мене зліва залишилася, щоб я її бачив. Ось вона, бачите, вона закінчилась. От я бачу цей шов, де вона закінчилась. Для того, щоб іншу сітку, яку я буду зараз вкладати в цей розчин, щоб іншу сітку покласти на десять сантиметрів наверх на цю сітку. Тобто нам не потрібно робити так, щоб сітка до сітки, да, стик в стик. Нам потрібно, щоб нахльост якби на неї. Тобто десять сантиметрів потрібно на неї покласти. Тому мені потрібно, щоб я її бачив, де вона закінчилась, і нову я кладу на десять сантиметрів. І потім вже е, тут все заглажую. От. Це буде, це перший слой. Це все перший слой. Тобто він такий трошки десь може нерівний. Він застиває до завтра. І завтра я вже роблю другий слой. Другий слой, як я роблю? Мішаю два відра, або навіть зразу три відра зроблю розчину, щоб був якби, ну, темп. Бо якщо, виходить, я одне відро зроблю, там на десять літрів, ну, нехай на дванадцять розчину, то я його використав, а потім мені потрібен час, щоб замішати інше відро. Е, Якщо я мішаю інше, там пауза буде. Там, виходить, я мішаю, потім замішав, чекаю е, десь хвилини три-п'ять, потім знов його треба перемішати повторно. І вже тоді користуватись. Якби це все час. А мені потрібно, щоб не було паузи, щоб всю цю стіну зробити одночасно. Тобто, отак от раз і всю стіну замазати, проштукатурити. Тоді виходить, що в мене не буде переходів і буде красиво, повністю гладенько, рівненько вся стіна в один тон. От. Якось так. Тоді воно і в око, ну, якби приємніше дивитися, і подалі працювати буде зручніше. От. Це ж ще пофарбувати потрібно. Тому, як би так. Тут дивіться, тут бачите, в мене виходить, що зараз я один лист е, сітки, отак, вона метр виходить в ширину. Тобто я її кладу сюди десять, і тут у мене дев'яносто залишилося. А тут уже, бачите, кусочок. Кусочок також, тут буду десять класти внахльост, тобто друг на друга, а потім е, тут скільки дойду до кутка, і сіточку я буду загинати, виходить, на цю стіну. Тобто в угол у мене вийде, що вона зайде за угол стіни, ця сіточка. І буде і гарний угол, і буде і тримати угол краще. Бо потрібно все одно, щоб тут була зв'язка. Тобто, виходить, ця стіна з цією, її треба зв'язати. Ось цією сіткою. Не можна робити так, щоб, наприклад, до угла підійшли сіткою і все. І потім починаємо новою сіткою з цієї сторони. Іти далі. Ні, так не можна. Тобто розриву робити не можна, навіть на кутках. Ось. А я тут зробив, виходить, бачите, куточок такий, я його забетонував в фундамент. І в мене такий куточок алюмінієвий. Він такий достатньо міцний. Ну, його сюди хватає. Тобто можна було б, звісно, і залізний якийсь стальний вперти, такий, щоб аж як швеллер, знаєте. Но тут воно не потрібно. Це просто куточок для того, щоб і зручніше було працювати з стіною, коли вона робилася, і зручніше взагалі. Тобто і куточок рівний, і тримає стіну. Тобто цей уголочок він тримає заодне і стіну, тобто кут у нас рівний стіни. Не було б цього куточка, ну, десь би, може би, може і пішла б стіна. От, а так у нас стіни рівненькі, гарненькі, все чітко. От. Не знаю, як показати, але стіна у нас рівна. Все рівнем виміряв, так що тут хвилюватися не треба. Лазерний рівень ставив, дивився вверх. От, все, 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 все. Ну, так от, що хочу сказати по стіні. Ну да, вона трошки Бачите, я її розшатую. Трошки є в неї шат. Але то таке, зараз вона заармується сіточкою. І все, ніякого шату не буде. Так, піну, дивіться, піну, звичайно, треба обрізати. Це я ще не встиг, але треба її убрати, щоб нічого не торчало. Стіна повинна бути рівненькою, щоб під штукатурочку. О, тут я вже підрізав, тут мені мішати не буде нічого. І потрібно ще її, можна віничком, можна щоточкою пройти, убрати. Е, ну, мусор, є такий мусор. Це коли я шліфував її ексцентриковою машинкою, то залишилося і в порах, залишилося такий, ну, як попіл від стиродуру. І він може залишитися навіть на, на, ну, на поверхні. От, тому треба продути. Я беру машинку таку, дуйчик для листя, ну, щоб листя здувати. І продуваю. Можна продувати компресором, в кого є. От, здути пиль, і потім вже можна працювати, вже штукатурити. От, якось так. Ну, дивіться, зараз буду сіточку ще. Сіточку вкладу, покажу. Так, сіточка є. Зараз я її затру. Так, ну я ж кажу, це я спробував кельмою працювати. Щось мені кельмочка більш подобається. От. Так. Дивіться, що ми робимо. Ми отак центр беремо. Ось у нас десь десь центр, так? Ось. Раз. І центр. Так трошки проходимо, щоб щоб у нас виходить, що вийшло? Ну, якби випрямити сітку, щоб вона ніде не, зало, не, за, ну, не заламалася. Ну, от, бо вона буває, що заламається, складка якась получиться. Таке. От. Ну тут, бачите, я мало наніс розчину, то трошки його, звісно, не вистачає. От. От, бачите, такий якби заломчик виходить трошки, от воно, як волна. Треба, щоб не було волни. От. Ну і так.
Так, а ну послухайте, як співають пташки. Це в мене там лісочок такий. От. Трошки лісу там. Так, а ми працюємо далі. Це я лівою рукою, то ви не звертайте уваги. Лівою рукою воно не зовсім. Я правша, якщо що. Мені камеру триматися, ну, як, якби цей камеру правою рукою зручніше тримати. То я вже так покажу вам, що тут виходить. Ну, туди доверху треба дістати, щоб наверх також промазати весь. Сіточку втопити. Там щось. Ну, буває, сатається ця сітка. Вірьовочки з неї лізуть. Оце сітка в мене ця, яка для фасадів, для фасадів. От. Ну, де мало розчину, то можна й додати трошки. От. Ну, бачите, так виходить. В принципі, тут я додав там, де було мало розчину, да і нормально. От. Все по красоті. Да, кіт? Кіт. Кіт. А ну дивись сюди. Скажи привіт. Кіт. Чуєш? Кіт. Кс. Привіт, скажи. Тебе дивляться. Чуєш? Ти чуєш? Ні, не чує. Чи може чує? Ага. О, да-да-да, потягуйся, потягуйся. Так. Ну дивіться, добре. Зараз будемо дотирати. Дотирати. Якось так. Ну, будуть питання, звертайтеся. Чим, чим зможу, тим, тим допоможу.
Так. Так, буду вже виключатись, да. Правою рукою буду працювати далі. Так, а, тут ще дивіться, тут понизу у нас, так? Понизу. Зараз ми пройдемо отак в центр. Пройдемо донизу. От, і в мене тут виходить така бровочка. Що я роблю з бровочкою? Я її просто так беру. Дивлюсь, щоб складочки не було, бо складочка вже появляється. Зараз. Ну, не складочка, така волна йде. Зараз ми тут її уберемо. От. О, убрали волну. Так, тепер ось так беру, щоб куточок якби зробити. Також. О, все, у мене сіточка, виходить, вона вже в цей куточок лягає. Ось так. Раз, її туди. Раз. І все. І воно, бачите, вона в куточок лягла. Все. І зараз в мене час буде, я виведу повністю її е, вже вниз. Зроблю цей. Це в мене, виходить, була опалубка. От перший стеродур, цей тоненький, двоєчка. Опалубка для фундамента була. То я її залишив і цей стеродур вже п'ятерку до цієї, до опалубки приклеїв на клейпіну. От, пройшов шовчик, щоб він був герметичний, також піною, клейпіною. І все. Ну і тепер отак виведу. Отак виведу. І в мене буде такий тут ступенечка така буде. Маленька. І все буде гарненько. Зато, е, получається, фундамент, сам фундамент, він не може тепер промерзнути з вулиці. От. Він може промерзнути лише в тому випадку, коли промерзне земля і холод пройде вже під стіну, під стеродур. Тобто він, якби, цей холод, він, ну, холод від землі зайде з-під низу. От. Але на цей випадок в мене теж є якби цей план. Я підрівняю тут землю під стіною. Ось цю всю землю я її підрівняю. От.
Отак. Підрівняю все це. І сюди також покладу стиродур. Отак, під стіну. Тобто на землю плашмя. І потім сіточку металеву і залью собі опалубку. Тобто не опалубку, кажу опалубку, отмостку. От. Зроблю отмостку таку. І тепер у мене холод від землі, він вже не зайде, виходить, отак під стіну, під... Поняли? Туди. Щоб фундамент промерз. Фундамент вже не промерзне. Тобто холод він не зможе туди занирнути так. І все. Тут головне тут зробити так сантиметрів шістдесят від стіни з стиродуром, листами. Отак їх покласти. От. Ну, від стіни повинно бути десь шістдесят сантиметрів. От. Тобто, виходить, що якщо у нас отут стиродур закінчився, ось тут, і це у нас земля. Якщо ця земля промерзне, то вона не дійде, цей мороз не дійде аж туди, ці, ці шістдесят сантиметрів. Розумієте? Це буде вже важче. От, якось так. Але це ж також, ну, це на все час потрібен. Якщо мороз буде в нас десь місяць, наприклад, так, без, без паузи, і весь цей місяць буде десь, ну, там, наприклад, мінус п'ятнадцять, то тут я вам хочу сказати, що може і промерзнути. Бо мороз, він такий коварний, коварний мороз. Він любу щілинку знайде. Розумієте? Любу щілинку знайде. І залізе в любу щілинку. Отут знайде, наприклад, в куточку. От, і все. І вже він туди, цю щілинку, може запросто залізти. Тому тут потрібно всі щілинки, все, все, все пінити, щоб ніде не було ніяких щілин. Все повинно бути чітко. Тому якось так. Якось так. Ну все, працюємо далі. Працюємо далі. Да, кіт? Скажи пока. Чуєш? Кажи. Не хоче казати. Так, ну, всім гарного дня, вечора. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми працюємо далі.